У листопаді 1918-го поляки ніяк не могли змиритися зі створенням ЗУНРу. Відтак розпочали боротьбу за так важливий Львів. Реконструктори з Вінниці, Рівного та столиці з'їхалися, аби відтворити ті події 96-річної давності. Тут шикуються поляки.
А то таке, бараняча шкіра, шерсть.
Так носили колись?
Так.
А для чого?
Щоб голову тепло було.
Германські легіони мали свою форму, але вони приймали участь в польській кампанії.
А тут українські вояки.
Це в нас українські петлиці та кокарди київського куреня українських січових стрільців.
А тоді як можна було розрізнити?
Тоді, здебільшого, це були білі стрічки на кашкетах.
Поляки готують зброю.
Гвинтівка Манліхера, вона дуже складна у використанні.
Це зброя чия була?
Австрійська.
Ну, вони не знають. Що це з ним? Я не розумію. Запобіжник.
А, на запобіжнику.
Під який там патрон зроблено? Під маузер чи під Мосінку?
Вчити вас треба.
В українського війська зі зброєю спокійніше, жартують, вона в них тренована.
Стреляет сам, когда я раненый, <laughs> да, вяжет зимнее обмундирование.
Тому тим часом відшліфовують тактику.
Коли виїде панцерник, з вулиці ще будуть атакувати поляки. І ми троє, я потім визначу, займають ліву барикаду, інші також починають висуватися до барикади оцієї.
Війна розпочалася з наступу поляків. Тоді якраз розпалася Австро-Угорщина та Російська імперія. Польща хотіла відновити свої старі межі, претендуючи на Галичину. Їй не сподобалось, що напередодні 1 листопада січові стрільці зайняли ключові позиції міста – пошту, казарми, залізницю та ратушу. Тож ворог озброїв навіть своє цивільне населення, яке тоді мешкало у Львові. В підмогу їм підходили й вояки з Польщі. Українцям було важче.
Підійшов легіон українських січових стрільців, який до 1 листопада перебував в Чернівцях, який був знятий з вертався з фронту австрійського, російського. І, маючи таке підкріплення, українці впродовж 2 неділь утримували місто Львів.
Згодом в поміч стали й підрозділи отамана Долуда з УНР, однак війська було надто мало, аби стримати поляків. Та існування ЗУНРу, хоча й недовге, лише 8 місяців на своїй території, досі кріпить дух українців, особливо тих, хто зараз в зоні АТО. Чимало їх і серед реконструкторів.
Особливий привіт Пастушку Володимиру, який є рік тому приймав нас участь так само на цих подіях. Співак, всі його знають, член нашого товариства «Пам'ять» Рівенського осередку, зараз там воює, і його хлопці. І так само львівські. Слава Україні!
Тож сумніву в нашій теперішній перемозі над ворогом немає нікого.
Москалів, Путіна, так, і тих бандитів Донецьку, москальських.
Зовнішніх і внутрішніх, бо внутрішні небезпечніші, ніж зовнішні.
Оксана Синишин, Роман Маленький. Головні новини Львова.